Не з'явився обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович та захисник Красовський Володимир Миколайович. Захисник Красовський Володимир Миколайович надіслав на адресу суду клопотання про відкладення судового розгляду. Здійснюється повна аудіовідеофіксація судового засідання за допомогою системи відеоконференц-зв'язку ЄСС. Також здійснюється YouTube-трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Склад суду не змінився. Щодо складу учасників з'явився судове засідання прокурор Корзун дав клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку, з яким стало відомо, що буде вирішуватися клопотання про відкладення судового засідання в зв'язку з хворобою Кузьміних. Нема заперечень. Колегія суддів ухвалила допустити прокурора до участі в сьогоднішньому судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів. Щодо інших учасників, на минуле судове засідання захисником Красовським було подано відомості направлення на госпіталізацію обвинуваченого Кузьміних. Сьогоднішнє судове засідання надійшло клопотання про відкладення перенесення розгляду справи. Зазначено, що перебуває таке кримінальне провадження і дата, час призначення. Сторона захисту доводить до відома суду, що обвинувачений Кузьміних продовжує перебувати на лікарняному до 30.10.24. Так, то по сьогоднішній день включно. У зв'язку з чим підзахисний позбавлений об'єктивної можливості прибути до суду та взяти участь у розгляді даної справи на даний час. В свою чергу, оскільки листок непрацездатності, що підтверджує тимчасову непрацездатність, виданий пізніше, після припинення такого періоду, докази неможливості прибуття будуть надані після одужання. Також просить відкласти так і вважає причини неявки поважними. Сторона захисту надає фотокопію виписки із медичної карти від 25.09.24, виданого Кузьміних, що підтверджує перебування останнього в період з 20.09.24. Так, у нас засідання було 23.09. По 25.09 на стаціонарному лікуванні зазначена установа, враховуючи викладене, прошу врахувати наведені обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення обвинуваченого відкласти. І захисник каже, оскільки немає обвинуваченого, вважати неприбуття захисника таким, що не вплине на прийняття рішення. Є фотокопія виписки з медичної карти та квитанція про надіслання стороні Корзуну Віталій Сергійович. Віталій Сергійович, ви бачили медичні документи, які додавалися?
Так, ваша честь, я ознайомився з клопотанням, з випискою з амбулаторної карти з карти амбулаторного хворого.
Ознайомились. Добре, я прошу... Да, ваша думка тоді. Угу. Ваша думка щодо можливості
Ваша честь, я вважаю, да, ці документи вони підтверджують фактично неявку в минуле судове засідання. Разом з тим, з клопотання захисника стало відомо, що вже після стаціонарного лікування було призначено інше лікування, в зв'язку з чим проведено.
Чути мене?
Да.
Було відкрито лікарняний листок, проте його на даний час не надано. У зв'язку з цим я би просив тоді відкласти питання вирішення поважності причини явки на наступне судове засідання, тому що на сьогодні таких документів немає.
Угу. Тобто, але ці документи, на вашу думку, свідчать про поважність причини явки в минуле судове засідання, підтверджують. Згодна? Згодна? Почула я вас вірно?
Ну, тільки да, виходячи зі змісту документів, то вбачається, що була причина могла бути такою, що може бути визнана поважною.
Ага. Добре, я прошу секретаря вивести на екран, щоб члени колегії ознайомилися з наданими документами сьогоднішнього судового засідання. Є виписка з медичної карти амбулаторного стаціонарного хворого за місцем проживання Кузьміних Сергій Володимирович, дата народження, потребує лікарняний лист, знаходиться в стаціонарі. Так, направлення 20.09, виписано 25.09. А ну, нижче, кінець, чи це все?
Нічого.
Рекомендації. Нижче, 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 нижче. Так. Виписується на амбулаторне лікування до сімейного лікаря. Зрозуміло. Так, з 20 по 25 перебував. Відкладаю. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти судове засідання в зв'язку з неявкою обвинуваченого. Наразі причини вважати, що він без поважної причини не з'явився, судове засідання відсутнє. Разом з тим, зобов'язаний надати відповідні докази, а саме лікарняний станом на сьогоднішній час, і відкладає судове засідання суд до наступної узгодженої дати. Так, 14 жовтня у мене записано. Доведена ця дата до відома захисника і обвинуваченого.
Надіслав.
Яким способом?
Повістки надіслали і в телефонному режимі
Добре, значить, 14 жовтня я озвучила в минулому судовому засіданні ці всі дати і попрошу секретаря при повідомленні про відкладення від сьогодні назвати наступну дату, яку ми... Судове засідання оголошується закритим.
Дякую.